Думаєш, Steam Deck уже застарів у 2025-му? І чи варто озирнутися на Windows консолі? І найголовніше, чи зможе він, Steam Deck, вилікувати твою ігрову імпотенцію? Завари чайку, сідай зручніше, зараз все покажу, розкладу по полицях і розкажу, чому ця штука спрацювала не так, як я очікував. 2 роки тому я зібрав собі топовий ПК на RTX 3090, збирав для роботи і, звісно ж, для ігор, куди ж без цього. Я давно марив пограти в AAA проекти, такі як Cyberpunk чи Dying Light 2. Зібрав я ПК, трошки поганяв і... Так, ти правий, у мене почалася ігрова імпотенція. Я грав доволі мало, грав по кілька годин на тиждень і то з друзями на вихідних. Качати новинки мені не хотілося, і я довольствувався лише трейлерами. Ігри просто не могли мене затягнути в свій світ. Але я давно хотів собі Steam Deck, щоб пограти в якісь прості інді-ігри або 2D-платформери. На мою думку, це мало мене розслабити, адже поганяти в ліжечку в якийсь Ori чи Spiritfarer виглядає доволі привабливою і розслабляючою ідеєю. Також консолька б допомогла б мені скоротати кілька годинок під час вимкнень, адже що ще можна робити без світла? Йосип драний. Тільки не кажи мені, що можна було б піти погуляти чи почитати якусь книжку. Так, виглядає доволі цікаво і корисно, але це ж не для нас, компухтерних задротів. Я дуже довго вагався з покупкою і все відкладав її, мовляв, може, воно і мені й не потрібно. Це всього лише для ігор. Це ж буде пустою тратою грошей на річ, якою я, може, й користуватися не буду. Все ж таки я не витримав, взяв свою чоловічність в кулак і купив собі Steam Deck. Прийшов, розпакував, отримав естетичну насолоду і почав накачувати на неї ігри. Звісно, це були інді-ігри, але просто заради цікавості встановив гру, яка змінила моє сприйняття деки. Я встановив перший Portal. На жаль, в той вечір у мене не було часу пограти на новій, тільки не розпакованій консольці. Але коли настав наступний день, і як тільки у мене з'явилося вільне вікно часу, я вімкнув Steam Deck і цілеспрямовано почав гортати бібліотеку саме до Portal. Не знаю, яка муха мене вкусила, адже моєю ціллю було розслабитися в якомусь Stardew Valley. Але ні, я просто запустив Portal і зробив це ой як недарма. Я пройшов його за раз, за 3 години. Повірте мені, я давно так не залипав в ігри. Так, всього 3 години, але яких? Звісно, гру можна спокійно пройти і за 2, але ж мова йде про геймпад. До того ж я вивчав нові механіки, адже керування на деці може здійснюватись не лише за допомогою стіків, а й за допомогою трекпадів і гіроскопу. Але про це трохи далі.
І після того, як я пройшов перший, а за ним одразу й другий портали, я почав гортати свою бібліотеку Steam і качати інші AAA проекти, що завалялися у мене. Не знаю чому, але саме проходження шедеврів Valve викликало у мене величезне бажання пройти ігри, які я колись купив, але так жодного разу й не запустив. Або допройти закинуті ігри, що я не пройшов їх на ПК. І знаєте, я не бачу в цьому жодної проблеми. Навпаки, ігри, які валялися в бібліотеці і пилилися, як книги на полиці книжкового магазинчику на Алеї Діагон, отримали хоча б невеликий промінчик надій на те, що я колись їх пройду. Раз я вже згадав про трекпади і гіроскоп, то давайте трохи розкажу про них і досвід їх використання. Досвід із гіроскопом доволі незвичний. Перші хвилини інколи забуваєшся, що використовуєш його, і коли трохи міняєш позу, то камера починає крутитися на всебіч, і ти спочатку не розумієш, що відбувається. Але доволі швидко звикаєш і починаєш використовувати гіроскоп по максимуму. Дуже зручно доводити приціл в якихось шутерах. Наприклад, в Portal я стіком наводив приціл на мішень і доволі швидко доцілював вже за допомогою рук і рухом самої деки. Невеликий рух, і ось ти вже прицілив саме туди, куди хотів. А як доводиться цілити не портальною пушкою, а самою персонажкою, то тут вже все не так гладко. Не знаю чому, але я постійно промахувався, коли треба було розігнатися на помаранчевій рідині і стрибнути рівно в пройм, або перестрибнути платформу рівно у портал на стіні, коли під ним є лише кислота, яка вб'є тебе. Не думаю, що в інших іграх ситуація з гіроскопом для мене буде сильно різнитися. І з трекпадами ситуація зовсім інакша. У мене одразу склалося враження, ніби в іграх я користувався трекпадами завжди. Я не відчув жодних незручностей чи незвичностей. От просто сів, спробував і ніби вже кілька років ними користувався. Дуже зручно користуватися, коли необхідно швидко діяти. А також зникає проблема із керуванням персонажа, яку я описував раніше. Але все не так гладко, як хотілося. Я помітив, що в деяких іграх трекпад керує камерою досить дивним чином. Наприклад, в третьому Відьмаку, коли ти ведеш пальцем по трекпаду в очікуванні, що рух камери буде схожий на рух камери мишею, то реальність тобі каже, що в цій ситуації ти абсолютно не правий. Відчуття, ніби трекпад налаштований на поворот камери на заданий кут і виходить дуже механічний рух. Я дивився налаштування, але нічого цікавого не помітив. Може, я щось не догледів, не знаю. Але в принципі у третьому Відьмаку трекпади не настільки потрібні, як на мене. Насправді цю проблему можна виправити, замінивши тип керування трекпаду з використовувати як джойстик на використовувати як мишу. Це робиться легко. Натискаємо кнопку Steam, переходимо в налаштування контролеру, гортаємо вниз і міняємо тип керування правого трекпаду з джойстика на мишу. Готово! Тепер ти отримуєш те, чого очікував. Трекпад керує камерою, як і належить трекпаду. Немає ривків, відчувається, ніби керуєш тачпадом ноутбука, але в кілька разів зручніше.
В цілому, це дуже цікавий досвід із використанням гіроскопу і трекпадів, який дещо змінив моє сприйняття керування іграми, особливо після того, як я весь час грав на клавіатурі з мишею. Я точно не перестану користуватися ними і радив би вам також спробувати. Коли мова заходить про потужність, то назвати Steam Deck потужним не вийде, порівняно з конкурентами на Windows вже ж. Сама дека — це доволі потужна ігрова консоль для свого форм-фактору, і якийсь Skyrim чи Dying Light вона потягне на ура. З ігровими новинками чи просто вимогливими іграми ситуація вже інша. Наприклад, третій Відьмак, Cyberpunk, Baldur's Gate 3 чи інші нові тайтли консоль теж потягне, але про високе налаштування графіки ніякої мови не йтиме. Але давайте на чистоту, ця потужність і не потрібна. Це компактна ігрова консоль, яка поміщається в рюкзак. Вона й не має на меті видати тобі максимальну якість графіки. Дека намагається дати тобі комфорт, щоб ти міг пограти майже будь-де в майже будь-які ігри. До того ж, на такому маленькому екранчику в 7,4 дюйми навряд чи ти зможеш побачити відсутність трьох травинок десь там за бугром на високих налаштуваннях графіки, а не на ультра. Або що ось тут текстурка, наприклад, трошки мильна. Що дійсно важливо, на мою думку, так це згладжування, або, інакше кажучи, anti-aliasing, anti-aliasing. Із роздільною здатністю Steam Deck в 1280 на 800 це дійсно важливий параметр, адже, не дивлячись на розмір екрану, сходинки видно дуже добре. Тому я вважаю, що варто трохи зменшити налаштування графіки, але прибрати противні сходинки, ввімкнувши згладжування. Дійсно, Steam Deck це не стільки про графіку. Що для мене стало дійсно несподіванкою, так це саме занурення в гру. Не дивлячись на невеликі розміри, гра на деці відчувається абсолютно інакше, ніж на ПК. ПК для мене більше як робоча машинка. І коли я починаю грати, то не відчуваю того комфорту, який хотілося б відчути. От я попрацював, а вже за 10 хвилин сиджу граю. Я постійно не можу позбутися відчуття, ніби я не маю грати на робочому місці. Якось це неправильно. Розумію, звучить не дуже, але схоже, що я не один такий. Але під час гри на деці я повністю погружаюся в гру. Так, ти можеш сказати, що це лише маленький 7-дюймовий екранчик, але він зміг повністю погрузити мене в гру з головою, на відміну від мого 27-дюймового 4К монітору з HDR. Ввечері за кілька годин до сну я запускаю гру «Голодне ягня», мандри наприкінці епохи мін, або коротко англійською The Hungry Lamb. Це візуальна новела про чоловіка, який взявся за доставку чотирьох дівчат до іншого міста. Просто прекрасна гра. Ви уявити не можете, яка це атмосфера. Ти лежиш на ліжечку, поруч світить теплим світлом лампа, на екрані то з'являються, то зникають приємні оку персонажі, грає спокійна заспокійлива музика. До речі, про екран. Тут дійсно якісна OLED-матриця, хороша калібровка і приємні кольори. Також присутній HDR, який робить картинку ще насиченішою і приємнішою для ока.
А враховуючи, що це не Windows зі своїм карявим розширенням динамічного діапазону, то це просто пушка. Всі ми знаємо, що на Windows HDR буде нормально працювати лише якщо в грі він, так би мовити, є нативно. А Steam Deck працює на Linux, тож розширення динамічного діапазону працює лише в іграх, які нативно його підтримують. А всі інші ігри Deck відображає в HDR режимі, тож ви не будете бачити спаплюжену картинку недоробленим HDR. Також не варто забувати про навушники. Ти можеш під'єднати до деки не тільки дротові навушники. Так, тут є дірка на відміну від твого телефону. Але й Bluetooth навушника. Особливо не варто забувати про навушники із шумозаглушенням. Тоді ти просто ніби зникаєш з реальності. Коли ти граєш в Death Stranding і чуєш лише звуки гри, і тобі не заважають зовнішні шуми, шум вулиці, вентилятора чи надокучливого сусіда по кімнаті, ти просто біжиш собі до міста і тут вмикається трек Low Roar Don't Be So Serious. У тебе просто шкіра вкривається сиротами. Я грав в гру вперше і був просто ошелешений і насолоджувався краєвидами і музикою. Нереально красива, нереально атмосферна гра. І я дуже радий, що Steam Deck став ініціатором того, що я зміг пограти в Death Stranding. Мабуть, найголовніше, що зробив для мене Steam Deck, то це змінив моє сприйняття ігор. Раніше, якщо я хотів сідати за ігри, то у мене в голові було чітко вибудовано, що це має бути довга сесія не менше ніж на 45 хвилин за раз. Тобто сів грати, значить грай і не відволікайся на роботу, книги, новини чи щось іще. Але із появою деки ця усталена ідея гри не менше ніж 45 хвилин без відволікань на інші справи минула. Зараз я спокійно можу взяти деку і пограти в якусь метроїдванію хвилин 10-15, поки на ПК відбувається якийсь процес і я повинен очікувати кінця, не маючи змоги працювати далі. Дійсно, приємніше горіти не з того, що у тебе щось не виходить на роботу, а з того, що тебе вже в сьомий раз підряд вбиває бос у Ender Lilies. Да, мазохіст хер. Що цікаво, Steam Deck не відчувається портативним комп'ютером. Він називається портативною консолью, і він дійсно так відчувається, на відміну від Windows конкурентів. Ти просто запустив деку, обираєш гру з бібліотеки і граєш. Немає морок з драйверами, які присутні в Asus rog Ally, яка працює на базі Windows. А як ми всі знаємо, Windows любить оновлюватись в максимально незручний момент.
Immediately instantia.
Okay, roger that, Doctor. Fuck! What's wrong? Seriously, you auto-updating now?
Windows любить повилітати синім екраном просто бо ти не так подивився на монітор. І, звісно, на Steam Deck тобі не потрібно заходити в десяток додатків, щоб оновити кожні драйвера на процесор, відеокарту, RGB підсвітку, ігрові плюшки, ще яка штука, п'ята, десята. Ні, такого не буде. Ще є питання до того, як Windows консолі тримають ігри в пам'яті під час сну. Наприклад, із Deck я не відчув жодних проблем. Поставив гру на паузу, відправив приставку у сон і пішов собі.
Через кілька годин прийшов, вімкнув деку, продовжив грати рівно на тому місці, там, де й завершив. Все просто, зручно, без проблем. Наскільки я знаю, у rog Ally з цим проблеми. Консоль просто вмикає кулери під час сну і вимикає, а акумулятор сідає і сідає з неймовірною швидкістю. Не знаю, чи пофіксили цю проблему, чи ще ні. Якщо знаєте, напишіть в коментарі. Що ж я можу сказати у підсумку? Я абсолютно не жалкую, що купив собі Steam Deck, бо це гаджет, який повернув мені бажання грати в ігри, який скрашує мої паузи між роботою. А портативність дала нові ігрові звички, і це гаджет, який приносить мені задоволення кожного дня. І враховуючи, що в Steam нерідко бувають знижки на ігри, то це робить консоль ще привабливішою для покупки. Адже на якій ще консолі буде така кількість ігор і знижок на них? В цілому, брати собі Steam Deck чи ні, це діло ваше. Ніхто не заставляє, ніхто і не зупиняє. Якщо ви все ще сумніваєтесь, то можете позичити консольку у друга або знайомого, у кого вона є, і спробувати самому. Ймовірніше за все, вам захочеться її купити. А на цьому я все. А чи є Steam Deck у вас? Напишіть про це в коментарі. До зустрічі в наступному відео.